Мене звати Марія Коваленко, я працюю лікарем У З Д в Family Clinic в місті Боярка. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози хотілося б поговорити про ранню діагностику і профілактику цього захворювання, оскільки воно займає перше місце серед захворюваності на онкологію у жінок. Кожного року п'ятнадцять тисяч жінок дізнаються про цей діагноз в Україні. п'ять тисяч помирають. Для початку варто пояснити, що є рання діагностика. Рання діагностика – це не тоді, коли людина відчула у себе щось, прощупала, в неї щось заболіло і вона побігла до лікаря і думає, що то є рання діагностика. Ні. Як правило, новоутворення малих розмірів, вони не дають ніякої клініки, вони себе ніяк не проявляють, і це стосується не тільки молочної залози. Отже, яка профілактика? Щомісячне самообстеження. Важливо звернутися до свого лікаря-гінеколога або е, до мамолога, щоб вам пояснили, як правильно пальпувати свої молочні залози. Другим етапом профілактики є щорічні ультразвукові обстеження. Тут, як лікар УЗІ, відповім на найчастіші запитання, які чую від своїх пацієнтів. Чи шкідливо? Чи шкідливим є УЗІ? Ні. УЗІ – це абсолютно безпечний метод обстеження організму людини. Як часто потрібно робити УЗІ молочних залоз? Жінкам, здоровим жінкам до сорока років важливо робити ультразвукове обстеження молочних залоз щороку. Після сорока років додаємо ще мамографію. Жінкам, які мають хронічні захворювання, у яких є в сім'ї онкохворі родичі, особливо на рак молочної залози, які мають постійні стреси, які проходять гормональну контрацепцію. Таким жінкам важливо проходити УЗІ не рідше, ніж один раз на рік. В які дні менструального циклу робити УЗІ молочних залоз? В світі доведено, що якість виявлення новоутворень в молочній залозі не залежить від фази циклу. Тобто новоутворення, якщо воно є, ми можемо побачити в будь-який день, що в перший, що в п'ятий, що в двадцятий. Ну і наостанок трішки статистики. У дев'яноста п'яти відсотків випадків боротьба з патологією рака молочної залози закінчується успіхом за умови ранньої діагностики. Отже, пам'ятайте про важливість ранньої діагностики. Будьте здорові і бережіть себе.